Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Новини продовжують ефір інформаційного марафону. Для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. І щойно у Харкові пролунав вибух. За попередніми даними, російський безпілотник влучив у 16-поверховий житловий будинок у Київському районі міста. Вдарив по 8-му поверху. Пожежі, на щастя, немає, але в будинку повилітали шибки, написав харківський міський голова Ігор Терехов. Попередньо двоє постраждалих, пошкоджені машини у дворі. Профільні служби прямують на місце влучання. У місті повітряна тривога. Людей просять перебувати в укриттях. 89 вибухів вночі і зранку пролунало на Сумщині. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Росіяни кабами били по Краснопільській, Юнаківській, Хотінській та Миропільській громадах. Також по прикордонню з артилерії, мінометів та дронів. Про наслідки місцева влада не інформує та, вочевидь, прикордоння порожніє. 47,5 тисяч жителів евакуювали. За останній тиждень з-під російських обстрілів вивезли 737 людей, серед них семеро діти. Найбільше погодилися виїхати з Краснопілля. Повністю без цивільних уже нині 48 населених пунктів у Конотопському, Сумському, Охтирському, Шосткінському районах. А ДСНС у понеділок опублікувало відео з Миропільської громади, де рятувальники ледь умовили бабусю виїхати, хоча старенька живе під бомбардуваннями і без світла. Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура вручили підозри щодо розкрадання державних коштів під час закупівлі Міністерством оборони продуктів харчування для Збройних сил України після повномасштабного вторгнення РФ. Йдеться про розкрадання понад 733 мільйонів гривень. Про підозру повідомили колишньому керівникові департаменту Міноборони. За нашими джерелами, це Богдан Хмельницький. Власниці пов'язаних компаній-постачальниць. За нашими джерелами йдеться про Тетяну Глиняну. Також двом керівникам компанії-постачальниць та фізичній особі. За даними слідства, упродовж 22-23 років армію забезпечували так званими комплектами продуктів. Ціни на ходові харчі завищували, а на маловживані – навпаки. Наприклад, картоплю армії продавали втридорога, пише НАБУ.
Для прикладу, ціна на буряк столовий свіжий згідно каталогу 24 гривні, при ринковій – 7. Ціна на капусту білоголову свіжу згідно каталогу 37 гривень, при ринковій – 11. Ціна на картоплю свіжу згідно каталогу 20 гривень, при ринковій – 6.
У результаті таких махінацій у серпні-грудні 2022 року дві компанії-постачальниці, контрольовані однією власницею, незаконно отримали надприбутки на суму понад 733 мільйони гривень, що підтверджено висновками комплексної експертизи. Ще й продукти неякісні постачали та змушували військові частини приймати непотріб. НАБУ оприлюднило телефонні переговори недобросовісних компаній. Частину цих грошей вони вивели за кордон під виглядом виплати дивідендів пов'язаним компаніям. Ці гроші, зокрема, могли бути Власницею компанії і для придбання готелів у Хорватії та іншої нерухомості, зазначили у НАБУ. Після цього скандалу Міноборони змінило порядок закупівлі продуктів для військових. Слідство триває. Правоохоронці встановлюють інших причетних.
Через значний суспільний резонанс співучасники схеми були вимушені зменшити вартість усього комплекту зі 145 до 137 гривень за рахунок зниження цін на 11 найбільш затребуваних продуктів. Це запобігло розтраті бюджетних коштів на суму 788 мільйонів гривень.
У Сполучених Штатах Америки почалася нова революція – тарифна ера. Дональд Трамп запроваджує мита на сталь, алюміній, енергоносії та низку товарів, які США масово імпортують із країн Азії, Європи, Латинської та Північної Америки. У Вашингтоні це називають відповіддю на роки економічної несправедливості, яку США нібито зазнавали від торговельних партнерів. Вже від завтра наберуть чинності і 25% мита на імпорт автомобілів неамериканського виробництва. Трамп обіцяє, що через це зросте внутрішнє виробництво та принесе бюджетові до 100 мільярдів доларів щороку. Але американські споживачі вже готуються до підвищення цін на нові авто на кілька тисяч доларів. Постраждають передусім виробники з Європи, Японії, Південної Кореї та Китаю. Виняток – автокомпанії з Канади і Мексики, які мають змогу довести, що їхні авто зібрані переважно на території Сполучених Штатів Америки. Сербія та Угорщина посилюють оборонну співпрацю, рухаються до створення військового союзу, заявив сербський президент Олександр Вучич. Деталі щодо ідеї цього умовного альянсу поки не розголошують, та країни підписали новий договір у сфері оборони. Вже цього року Будапешт і Белград домовилися провести 79 заходів. Це і спільні навчання, і співпраця в секторах оборонної промисловості, кібербезпеки, миротворчі операції. Сербський президент Вучич зазначає, що має хороші відносини з угорським прем'єром Віктором Орбаном і зацікавлений прискорити співпрацю між країнами. Особлива операція івано-франківських медиків через мінно-вибухову травму. Василь Іщенко майже втратив руку. Вона практично висіла в рукаві військової куртки. Та прикарпатським медикам вдалося врятувати кінцівку від ампутації. Каліцтва і травми, які приносить війна, зробили українську медицину передовою. Щоб врятувати життя, лікарі наважуються на унікальні операції і звичайні у звичайних обласних лікарнях.
Василь на війні з 2015-го звільнився, бо треба було піклуватися про сина. А у 22-му знову став на захист України.
Військкомат там черга, а тут в теробороні автомат в руки. <laughs> Зразу пішли туди. Був в теробороні в одній бригаді, потім трошки там після поранення перевели в другу бригаду.
Зазнав кількох поранень і численних контузій. Був обмежено придатним, але служив і далі – водієм на евакуації. Торік, у вересні, на Покровському напрямку їхній автомобіль підірвався на міні.
Зразу троє загинуло, І нас троє, двоє контужені, і я з таким. Витягнули мене, а потім я дивлюсь, і вроді руки нема, коли вона там тіліпалася. Хлопці кажуть, там, що з рукою, що куди. Я її просто забрав, кажу, я її нікому не віддам.
Понад півроку пошматовану руку утримувала металева конструкція. Лікарі її радили ампутувати, та в Івано-Франківську ризикнули відновити. Із титану індивідуально виготовили спеціальний протез і вживили.
Після енної кількості оперативних втручань ми практично з м'якою частиною зробили порядок, шкірні пластики, і після того вже стало питання у нас відновлення кісткової структури.
Василеві зробили ендопротез суглоба та частково кісток, плечової та ліктьової. Результатом медики задоволені, бо пальці рухаються. Коли знімуть гіпс, запрацює рука.
Рухова функція є. Тобто перший пальчик він відтягує повністю, другий, третій.
Василь щасливий, бо зможе за руку повести доньку до школи, а ще вірить, що з війни повернеться старший син. Уже кілька місяців з ним немає зв'язку.
Дочки, ось буде 5 років, що, як же її візьму, треба ж у садіку, потім в школу вести на перший дзвоник, як я без руки.
Прийшли на перев'язку, кажу, та щось болить? Він мені згинає руку, каже, ну нічого не болить. Це неправда, його дійсності боліло, але наскільки людина знає, до чого він йде. І після таких ситуацій, звичайно, появляється окриленість така, що хочеться, не то, що працювати, допомагати. От він у нас відноситься до тих людей, які справді є сталеві духом.
У перший рік війни травми військових були легшими, здебільшого кульові поранення. Тепер майже усі мінно-вибухові, надзвичайно складні. Для організму це механізм сповільненої дії. Відкриті переломи із втратою кісток, брудні травми із залишками осколків, сплячі інфекції. А порятунок Василевої руки – спільна робота багатьох лікарів, визнає хірург.
Ті речі, які проводять на етапі евакуації наші лікарі, особливо травматологи, комбустіологи і судинні хірурги, раціональності того не можеш побачити. Тобто, якщо би до війни це все би закінчилось тільки реконструкцією, тобто ампутацією. То, що роблять зараз, це є надзвичайно великий рівень.
І такий рівень не лише у профільних закладах, а й у звичайних, бо фахівці розуміють, вони не просто рятують життя, а й намагаються максимально відновити функціональність захисників. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Наступний випуск уже о 17-й. Обов'язково побачимось.